Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятах. Ходьба з високим підніманням коліна. Біг. Біг з прискоренням. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. 1. Підняти праве плече вгору, 2. Вихідне положення. 3. Ліве плече вгору, 4. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів. Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка, руки знизу. 1. Руки вперед, 2. Руки вгору, встати навшпиньки, 3. Руки в сторони, 4. Руки вниз. Повторення 6-7 разів. Вправа третя. Нагнувшись вперед, руки в сторони, ноги на ширині плечей. 1. Торкнутись правою рукою лівої ноги, 2. Вихідне положення. 3. Лівою рукою правої ноги, 4. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів.
Вправа четверта. Вихідне положення, лежачи на підлозі на спині, руки вгорі, ноги разом. 1. Сісти. Нахилитись вперед і торкнутись стрічками носків ніг. 2. Вихідне положення, повторення 6-7 разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, ноги разом, руки вгорі. 1. Присісти на всю стопу, руки в сторони. Спину тримати рівно. Повторення 6-7 разів. Вправа шоста. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі, стрічки на підлозі. 1. Стрибки через стрічки з правої ноги на ліву. Повторення 6-7 разів. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.